Сьогодні ми зламаємо один із найбільших міфів про наше минуле. Забудьте на хвилину все, що вам розповідали про козаків у школі: шабля, люлька, оселедець, безмежний степ. Цей романтичний образ воїна-аскета – лише красива обкладинка. Під нею ховається зовсім інша історія. Історія про величезні гроші, таємні змови та підпільну економічну імперію, яка роками водила за ніс трьох могутніх сусідів. Бо що, як я скажу вам, що Запорізька Січ була не просто військовою базою, що насправді це була перша українська офшорна зона, величезний чорний ринок посеред дикого поля, який жив за своїми законами і генерував прибутки, яким могли позаздрити європейські королі. Це розповідь не лише про воїнів, це розповідь про геніальних бізнесменів та авантюристів, про справжніх королів контрабанди, чия головна зброя була не тільки гострий клинок, але й холодний розрахунок. У цьому відео я покажу вам на карті таємні торгові шляхи, якими в обхід митниць везли порох, шовк та зброю. Розповім, який товар цінувався дорожче за золото і як козакам вдавалося створювати власну економіку, не підконтрольну жодній державі. Приготуйтесь, ви дізнаєтесь, де козаки насправді брали гроші на свої війни, і ви зрозумієте, чому їхня сила була незламною. Щоб зрозуміти, як козаки збудували свою тіньову імперію, треба відповісти на одне просте питання: звідки армія бере гроші? Будь-яка державна армія у 17 столітті фінансувалася з податків. Король чи султан збирав данину зі своїх підданих і на ці гроші купував зброю, порох та платив солдатам. Але козаки не були державою у звичному розумінні. У них не було мільйонів підданих, з яких можна було б збирати податки. То звідки ж бралися ресурси на тисячі добре озброєних воїнів, на флот чайок, на артилерію? Відповідь криється не у військовій силі, а в географії. Козаки зірвали геополітичний джекпот. Уявіть собі величезну територію, відому як Дике Поле. Сьогодні це землі Південної та Східної України. Але тоді це була гігантська сіра зона, вакуум влади. На заході амбітна і багата Річ Посполита, на півдні могутня і войовнича Османська імперія разом зі своїм васалом Кримським ханством, а на північному сході вже набирала силу хижа і ненаситна Московія. Кожна з цих імперій вважала Дике Поле зоною своїх інтересів, але жодна не могла його повністю контролювати. Це був такий собі бермудський трикутник того часу. Земля без закону, патрулів та чиновників.
Ідеальне місце для тих, хто не хоче жити за чужими правилами. І козаки стали господарями цього місця. Через ці землі пролягали ключові торгові шляхи. Офіційні, звісно. З Туреччини до Польщі везли шовк, спеції, килими, зброю. З Європи на схід – сукно, металеві вироби, з Московії – хутро. І на кожному кроці цього шляху стояли митниці – польські, турецькі, московські. Кожен купець, що вів свій караван, мусив платити величезні мита. Частина товару йшла королю чи султану. Це були правила гри. Але козаки запропонували ринку альтернативу. Вони сказали: навіщо платити, якщо можна не платити? Вони знали ці степи як свої п'ять пальців. Кожен ярок, кожен брід через річку, кожне джерело з питною водою. Вони могли провести будь-який караван в обхід усіх митних постів. Звісно, не безкоштовно. Але їхня комісія була значно меншою за офіційні податки. Так народився козацький бізнес. А серцем цієї системи стала Запорізька Січ. Це була не просто фортеця, це був унікальний економічний хаб, податковий рай. Будь-який товар, що потрапляв на територію Січі, автоматично ставав чистим. Тут ніхто не питав, звідки ти його взяв і чи заплатив за нього мито. Це був вільний порт посеред степу, де діяли лише закони січового товариства. Це приваблювало сюди не лише козаків. На Січ стікалися купці, авантюристи, ремісники, втікачі, усі, хто хотів вести справи без нагляду королівських чиновників. Січ стала величезним ринком, де можна було купити і продати абсолютно все. Від турецького шовку та арабських скакунів до московського хутра та німецьких пістолів. Козаки створили власну економічну зону зі своїми правилами. Вони не просто жили в сірій зоні між імперіями, вони перетворили цю сіру зону на джерело свого багатства і своєї сили. Вони стали посередниками, охоронцями і контролерами найбільшого чорного ринку Східної Європи. І тепер давайте подивимось, на чому саме вони заробляли свої статки, які товари приносили їм шалені гроші і перетворювали звичайних воїнів на справжніх королів Дикого Поля. Отже, козацька економіка стояла на трьох китах: імпорт, експорт та логістика. І кожен з цих напрямків був справжнім мистецтвом. Давайте почнемо з імпорту, тобто з того, що козаки завозили на свої землі. І тут на першому місці стоїть товар, важливіший за хліб і дорожчий за золото. Це зброя та порох. Козацька армія була однією з найкраще озброєних піхот свого часу.
Але ж мушкети, пістолі та гармати не ростуть у степу. Їх треба було десь купувати. Найкращу зброю виробляли у німецьких землях, в Нідерландах, в Італії. Офіційно купити її було складно і дорого. А головне, жоден правитель не хотів продавати зброю неконтрольованій силі, якою були козаки. Тому її доводилося добувати контрабандними шляхами. Через порти Балтики, через Гданськ європейська зброя потрапляла до Речі Посполитої, а вже звідти таємними стежками, через мережу довірених людей вона рухалася на південь, на Січ. Це був неймовірно ризикований бізнес. За продаж зброї бунтівникам, як їх називали у Варшаві, можна було легко втратити голову. Але прибутки були настільки колосальними, що завжди знаходилися сміливці, готові ризикнути. Козаки платили за якісні мушкети золотом, хутром або ж пропонували свої послуги з охорони купецьких караванів. Ще одним ключовим товаром був порох. Без нього будь-яка рушниця – просто залізна палиця. Виробництво пороху було державною монополією. Але козаки знаходили способи його дістати. Вони вимінювали його у кримських татар, купували у турецьких гарнізонах на кордоні або ж просто захоплювали під час своїх походів. Кожна бочка пороху була на вагу золота, і її доставка на Січ була спецоперацією. Окрім військових товарів, козаки були активними гравцями на ринку предметів розкоші. З Османської імперії через Крим вони везли дорогі тканини, шовк, оксамит. Ці товари користувалися шаленим попитом серед польської та української шляхти, яка любила хизуватися своїм багатством. Козаки, по суті, виступали як оптові постачальники. Вони купували тканини у турків значно дешевше, бо не платили мита, а потім перепродували їх шляхтичам із гарною націнкою. Також везли східні спеції, каву, вишукану зброю, дамаські шаблі, які були символом статусу. Це був бізнес, побудований на людському марнославстві, і він приносив стабільний дохід. Тепер про експорт. Що козаки могли запропонувати світові? Насамперед, це ресурси, якими були багаті їхні землі. Головним експортним товаром була сіль. У 17 столітті сіль була стратегічним продуктом. Це був єдиний консервант. Без солі неможливо було зберігати м'ясо та рибу на зиму, а головні соляні промисли знаходилися на півдні в районі Причорномор'я, на територіях, підконтрольних Кримському ханству. Козаки та чумаки організували цілу індустрію з видобутку та доставки солі на північ, в Україну та Польщу. Це був важкий небезпечний бізнес. Чумацькі валки з сіллю були ласою здобиччю для татарських загонів.
Тому їх завжди супроводжувала козацька охорона. По суті, козаки контролювали соляний шлях і отримували з цього величезні прибутки, виступаючи одночасно і як перевізники, і як служба безпеки. Окрім солі, вони експортували рибу, яку у величезній кількості ловили у Дніпрі та його притоках. В'ялена та солона риба, особливо осетрина та ікра, йшли на столи європейської знаті. Також важливими товарами були мед та віск з лісових пасік. Віск був потрібен для виробництва свічок, а без свічок уся Європа поринала в темряву. Тому попит на нього був стабільним. Не варто забувати і про хутро, яке добували на лівому березі Дніпра. Все це складалося у потужний потік товарів, який ішов з козацьких земель у всі куточки Європи. Але як уся ця гігантська система працювала? Як вдавалося переміщувати тисячі возів з товарами через небезпечні неконтрольовані території? Вся справа у логістиці. Козаки створили унікальну транспортну мережу. Основою її були давні торгові шляхи, такі як Чорний шлях або Кучманський шлях. Але козаки знали не лише магістралі, вони знали сотні бічних стежок, таємних бродів та перевалів. Вони створили цілу систему схронів та зимовників, невеликих укріплених хуторів, розкиданих по всьому степу. У цих місцях караван міг перечекати небезпеку, поповнити запаси води та їжі, змінити коней. Це була справжня підпільна інфраструктура. І тепер найцікавіше, як вони вирішували питання з тими, хто все ж намагався їм завадити, як їм вдавалося роками водити за ніс митників та патрулі трьох могутніх імперій. Про це далі. Отже, ми маємо величезний потік контрабандних товарів, який рухається через Дике Поле. Цей потік, звісно ж, намагалися контролювати. Річ Посполита та Османська імперія виставляли на кордонах митні застави та роз'їзди. Але козаки виробили три ефективні методи протидії, які працювали майже безвідмовно. Назвемо їх умовно: метод сили, метод хитрості та метод гаманця. Перший метод – це, звісно, сила. Кожен купецький караван, що йшов під козацьким дахом, супроводжувався добре озброєним загоном. Це була приватна охоронна фірма 17 століття, тільки значно ефективніша. Козаки на конях були господарями степу, вони чудово орієнтувалися на місцевості, знали тактику засідки та раптового нападу. Будь-який невеликий патруль, чи то польський, чи то татарський, просто не ризикував зв'язуватися з таким конвоєм. Це було собі дорожче. Козаки мали чітку репутацію, з ними краще не жартувати. Вони могли не лише захистити товар, але й у відповідь спалити найближчу фортецю чи митницю.
Тому часто чиновники на кордоні просто закривали очі на каравани, що проходили повз. Як кажуть, найкраща митниця – це гостра шабля і заряджений мушкет. Сила створювала повагу, а повага забезпечувала вільний проїзд. Але сила – це не завжди найкращий інструмент. Іноді набагато ефективнішою була хитрість. Козаки були майстрами розвідки та маскування. У них була одна з найкращих шпигунських мереж свого часу. Їхні люди були всюди: серед селян у прикордонних селах, серед слуг у польських маєтках, серед торговців на турецьких ринках і навіть серед чиновників у кримського хана. Ця мережа заздалегідь повідомляла про рух великих військових загонів, про місця розташування патрулів, про плани місцевих старост. Отримавши таку інформацію, козацький загін міг легко змінити маршрут, пройти вночі або ж просто перечекати в одному з таємних схронів, доки небезпека не мине. Вони використовували природні умови – туман, дощ, заметіль, щоб стати невидимими. Це була справжня партизанська логістика. Та був і третій, мабуть, найефективніший метод – корупція або, як би ми сказали сьогодні, вирішення питань. Козаки чудово розуміли людську натуру. Вони знали, що чиновник у далекій прикордонній фортеці отримує невелику платню, живе в постійній небезпеці і мріє заробити на спокійну старість. І вони давали йому таку можливість. Коли караван підходив до митниці, до її начальника відправляли посланця з подарунком. Це могли бути гроші, кілька рулонів дорогого шовку або добра турецька шабля. В обмін на це чиновник просто не помічав караван або ж записував у своїх звітах, що пройшло 10 возів з рибою, хоча насправді пройшло 100 возів зі зброєю та порохом. Ця система працювала як годинник. Всім було вигідно. Купець економив на миті, козак заробляв на посередництві, а митник отримував свій відкат. Офіційна влада у Варшаві чи Стамбулі могла скільки завгодно видавати грізні укази, але на місцях усе вирішували живі гроші. Козаки, по суті, приватизували частину функцій держави на кордоні. Завдяки поєднанню цих трьох методів – сили, хитрості та корупції – козакам вдалося створити стабільну та безпечну транспортну артерію через небезпечні землі. І що це давало в результаті? Який був кінцевий ефект цієї підпільної імперії? А результат був приголомшливий. По-перше, це повна економічна незалежність. Запорізька Січ не залежала від милості польського короля чи московського царя. Їм не треба було випрошувати гроші на утримання армії. Їхня армія утримувала себе сама. Гроші, зароблені на торгівлі та контрабанді, йшли у січову скарбницю. На них купували нову зброю, будували укріплення, утримували флот.
Коли польський уряд платив зарплату реєстровим козакам, це була лише невелика частина їхніх реальних доходів. Основний капітал вони заробляли самі, а гроші, як відомо, це влада. Економічна незалежність перетворилася на політичну силу. Маючи власну скарбницю, козацька старшина могла вести власну зовнішню політику. Вони могли без дозволу короля розпочинати військові походи, вони могли наймати додаткові війська, вони могли фінансувати повстання, як це робив Богдан Хмельницький. Його визвольна війна стала можливою не лише завдяки хоробрості козаків, але й завдяки потужній економічній базі, створеній поколіннями їхніх попередників. Тіньова економіка стала фундаментом, на якому постала українська державність. Це була сила, яка дозволила козакам кинути виклик наймогутнішим імперіям того часу. Вони не просто воювали, вони змагалися на рівних. І в цій боротьбі їхня кмітливість та підприємливість важили не менше, ніж їхня військова доблесть. Отже, підсумуємо. Історія козацької економіки – це щось набагато більше, ніж просто розповідь про контрабанду. Це історія про те, як вільні люди в умовах зовнішнього тиску та хаосу змогли збудувати складну самодостатню систему, яка забезпечила їм виживання та розвиток. Вони перетворили географічний недолік – життя між трьома хижими імперіями – на свою головну перевагу. Вони стали незамінними посередниками, логістами та охоронцями на перехресті цивілізацій. Їхня сила була не лише в шаблі, а в умінні домовлятися, прораховувати ризики та знаходити нестандартні рішення. Ця історія вщент руйнує нав'язаний нам російською пропагандою міф про втікачів-розбійників та молодшого брата. Розбійники лише грабують і руйнують, а козаки створювали. Вони створили унікальну економічну модель, протодержаву зі своєю армією, фінансами, законами і навіть власною зовнішньою політикою. Це історія не про хаос, а про порядок, який вони встановлювали на своїй землі за своїми правилами. Вони не просили дозволу, вони просто брали і робили. І знаєте, що найцікавіше? Цей дух підприємливості, винахідливості та вміння знаходити асиметричні відповіді на виклики, він нікуди не зник. Він живе в українцях і сьогодні. Цей генетичний код вільної людини, яка не чекає на допомогу згори, а сама організовується і діє. Коли ми бачимо, як за лічені дні українські волонтери створюють логістичні ланцюжки, ефективніші за державні. Коли наші айтівці ведуть кібервійну проти ворога, що переважає їх у ресурсах у сотні разів.
Коли фермер краде трактором російський танк, коли звичайні люди знаходять тисячі способів, щоб задонатити, привезти, полагодити, допомогти, ми бачимо прямий спадок тих самих королів контрабанди. Це той самий незламний дух, який неможливо контролювати ззовні, дух народу, який завжди знайде спосіб обіграти імперію на її ж полі. І саме тому наша історія незламна. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобався цей незвичний погляд на наше минуле, підтримайте канал лайком, підпискою та обов'язково натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові історичні розслідування. А тепер запитання до вас. Як ви вважаєте, які ще риси козаків-бізнесменів ми, українці, успадкували як нація? Напишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати ваші ідеї. До зустрічі!